Під час війни сучасні технології 3D сканування збитої ворожої техніки та пошкодженої нашої зброї, території полів бою та навіть руйнування будівль та об'єктів інфраструктури стають найбільш ефективними для використання фахівцями для проведення аналізу та експертиз. Висока якість 3D сканування надає експертам змогу дуже детально розглянути об'єкт, дефектувати ушкодження та виявляти найменше відхилення від геометричних параметрів. Такого ніколи не дасть аналіз стандартних фотографій. Но більш важлива та швидкість, з якою можна передати об'ємні 3D об'єкти по інтернету в будь-який куточок світу. Як приклад, після збиття ворожого дрону чи ракети військові інженери в будь-якому куточці країни та увесь світ партнерів по НАТО миттєво отримує віртуальну 3D-модель та починає аналіз віртуального клона, що дозволяє миттєво надати висновки та рекомендації. При необхідності елементи 3D-моделі можна віддрукувати на 3D принтері та використовувати у своїх цілях, в тому числі і військових. Для цього використовуються ручні сканери.
Як працюють експерти на місцях прильотів і якими сучасними приладами користуються, бачив Роман Барашев.
Досить проста комплектація, в принципі.
Експерт наголошує, ці сканери дуже легкі у використанні. На місцях воєнних злочинів вони неодмінно полегшать роботу.
Тобто ми проходимо повністю об'єкт, проводимо всі деталі.
Тільки на цьому місці ракетного удару рашистів було пошкоджено десяток автомобілів. Кожен треба відсканувати та описати.
Вже на місці можна роздивитися основні пошкодження цього автомобіля.
Зруйновані квартири, будівлі, підприємства. Уламки ворожих ракет і дронів-шахедів теж можна досліджувати за допомогою нового обладнання.
І унікальний об'єкт, фактично, яких дуже мало залишків залишається, це «Калібр». Тобто це крилата ракета «Калібр», але фактично вона майже повністю завжди руйнується.
Отриману від сканера картинку потім можна відтворити на комп'ютері у 3D форматі. Тоді експерт зможе продовжити працювати з цифровою моделлю.
Є якісь арабські
Арабські букви на шахідах, чи от можна доказати, що це іранські саме?
Арабських ні. Там деталі, які просто продаються у всьому світі. Тобто плати, наприклад, американські. Там топливно-паливна система, дивилися, італійська, насос там польський. Так, а тут, наприклад, Канаєва, ОЕ. Калібр достатньо сучасна ракета Російської Федерації.
Особливо ці віртуальні 3D-скани ефективні для передачі ушкоджень бойової техніки безпосередньо з поля бою фахівцям, ремонтникам та виробникам зброї. Так діагностується складність проблеми та відразу запускається процес відновлення зброї. А швидко відновляема зброя – це суттєва перевага над ворогом. Для 3D-сканування будівель, руїн інфраструктурних об'єктів та заводів використовують лазерні сканери, які поможуть не тільки зафіксувати пошкодження, але й дадуть можливість рятувальникам оцінити рівень пошкоджень та ризики небезпеки під час рятівних робіт. Ці ж моделі історичних будівель та пам'яток використовуються і фахівцями ЮНЕСКО для демонстрації в усьому світі на конференціях і освітньо-дослідних закладах. 3D-сканування поля бою, укріпрайонів чи міських руїн за допомогою дронів може надавати точну 3D-картографію поля бою та обстановки для планування атак, тактичних і стратегічних операцій командування. Це ж обладнання 3D-сканування використовується і для реконструкції злочинів окупантів, розмінування, кримінальних експертиз місць захоронень, загиблих, поранених, артефактів музеїв, культури, спадщини та безліч інших важливих для перемоги завдань. Створення підрозділу з обладнанням та фахівцями 3D-сканування стає однією з пріоритетних завдань впровадження інноваційних оборонних технологій, значно прискорюючих нашу перемогу. Запрошуємо до співпраці з фондом «Вільне покоління» всіх зацікавлених.